Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. У зв'язку з необхідністю термінового розгляду питань, що стосуються життєдіяльності Лубенської територіальної громади, сьогодні скликано позачергове засідання виконавчого комітету. На 17-те позачергове засідання виконавчого комітету міської ради у 2022 році із 32 членів прибуло 25. Із 30 наявних 25. Згідно зі статтею 53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним. Засідання виконкому оголошую відкритим. Шановні члени виконавчого комітету, проекти рішень, які сьогодні вносять на розгляд, погоджено у відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. До порядку денного включено два питання. Пропоную проголосувати за порядок денний, взявши його за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Якої будуть пропозиції? Є пропозиції порядок денний затвердити в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про схвалення проекту рішення міської ради про бюджет Лубенської міської територіальної громади на 2023 рік. Тамара Олексіївна, начальник фінансового управління, будь ласка.
Присутні, на ваш розгляд виноситься рішення про схвалення проекту бюджету Лубенської міської територіальної громади на 2023 рік. <clears throat> Він не простий на наступний рік і, враховуючи всі пояснювальні записки та пояснення як головних розпорядників, так і дохідної частини бюджету, складений по реальним показникам дохідної та видаткової частини з урахуванням 590 постанови з обмеженістю проплати платежів лише на першочергові потреби. Формування показників видаткової доходної частини сформовано з урахуванням вимог бюджетного та податкового кодексів. Пояснення доходу. З урахуванням указу президента про введення воєнного стану, який продовжений дотепер, і дохідна частина бюджету Лубенської міської територіальної громади сформована з урахуванням фактичного виконання за 2021 рік та 10 місяців 2022 року і очікуване виконання за 2022 рік. Основні прогнозні макропоказники економічного і соціального розвитку враховані також Які враховують дії правового режиму воєнного стану, підвищення розміру прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата буде 6700 гривень, прожитковий мінімум 2589, мінімальна заробітна плата в погодинному розмірі планується 40 гривень 46 копійок, прожитковий мінімум для працездатних 2684, для осіб, які втратили працездатність, 2093 гривні. <clears throat> Доходи бюджету територіальної громади без урахування міжбюджетних трансфертів обраховано в сумі 461 мільйон 219 тисяч. До доходів загального фонду віднесено 448 мільйонів 106 146,4 тисяч гривень, спеціального фонду 13 мільйонів 72,9 тисяч гривень. <clears throat> Основним показником, основним джерелом надходжень є податок та збір на доходи фізичних осіб. Він становить майже 60% і розрахований на 2023 рік у розмірі 265 мільйонів 850 тисяч, що на 5% менше від очікуваних надходжень у 2022 році. Також до загального фонду входить податок на прибуток підприємств комунальної власності. Він запланований 250 тисяч гривень. Рентна плата за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного та місцевого значення планується 85 тисяч гривень. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів 270 тисяч гривень. <clears throat> Акцизний податок запланований 45 мільйонів 250 тисяч. Питома вага майже 10% у загальному запланованому показнику. Також планується податок на майно, який включає в себе податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, плату за землю та транспортний податок. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, планується 4 мільйони 80 тисяч гривень. Плата за землю 58 мільйонів 800 тисяч гривень, транспортний податок 100 тисяч гривень. <clears throat> Всього податку на майно планується 62 мільйона 980 тисяч. Порівняно з очікуваним надходженням за 2022 рік збільшується на 1 878 або лише на 3,1%. Туристичний збір запланований 43 тисячі, єдиний податок становить 68 мільйонів із ростом лише на 2,6%. Враховані всі зміни до чинного законодавства. Частина чистого прибутку комунальних унітарних підприємств запланована 30 тисяч гривень, адміністративних штрафів 20 тисяч гривень, адміністративний збір за проведення державної реєстрації юридичних і фізичних осіб підприємців та громадських формувань 70 тисяч гривень, плата за надання інших адміністративних послуг 3 мільйона 500 тисяч гривень, адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень 295 тисяч, плати за користування цілісним майновим комплексом та іншим майном, що перебуває в комунальній власності, 771,4 тисяч гривень, державного мита <clears throat> 170 тисяч гривень і інші надходження 562 тисячі. Крім цього, плануються інші субвенції з місцевого бюджету на 454,8 тисяч гривень, в тому числі на Центр реабілітації дітей з інвалідністю 72,7 від Сенчанської селищної ради, 255,6 на утримання трудового архіву від Ромоданівської, Новооржицької, Сенчанської селищних рад і 126,5 тисяч на інклюзивно-ресурсний центр від Новооржицької селищної ради. Також планується субвенція на утримання об'єктів спільного користування 85 тисяч від Чорнухинської селищної ради. Горизонтальне вирівнювання у 2023 році показало, що ми будемо <clears throat> отримувати базову дотацію в наступному році у розмірі 17 мільйонів 226,1 тисяч гривень. Доходи спеціального фонду складатимуть 13 мільйонів 72,9 тисяч гривень. Вони складаються із власних надходжень бюджетних установ. Це платні послуги 11 мільйонів 172,7, оренда майна 367,4 тисяч гривень. А також 15% екологічного податку – це 317 тисяч. Бюджет розвитку заплановано 1 мільйон 165,8 тисяч гривень. <clears throat> З них надходження коштів від продажу земельних ділянок не сільськогосподарського призначення на 400 тисяч гривень, від відчуження майна на 400 тисяч гривень і коштів від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення 365,8 тисяч гривень. Хочу наголосити, що <clears throat> доходна частина запланована без інших субвенцій з місцевого бюджету, тобто від обласного бюджету, оскільки ще немає рішення обласної ради про прийнятий бюджет, а також без освітньої субвенції, яка в даному в 2000, на 2023 рік повинна планувати за рахунок окремої постанови Кабінету міністрів. І в разі отримання до сесії міської ради ми цей проект рішення доповнимо відповідними і доходною частиною, і видатковою, бо вони мають цільове призначення по видатках. Стосовно видаткової частини бюджету, враховані всі чинні постанови Кабінету міністрів, податковий бюджетний кодекс, а також 590 постанова, яка обмежує, як я вже казала, видаткову частину і прогнозує лише проведення платежів на першочергові потреби. <clears throat> Вона спланована на 2023 рік з урахуванням трансфертів сумою 478 мільйонів 985,2 тисяч гривень. По загальному фонду планується 459 мільйонів 912,3 тисяч гривень і по спеціальному 19 мільйонів 72,9 тисяч гривень. Заплановано всі першочергові соціальні видатки, зокрема заробітну плату з нарахуваннями, харчування, в тому числі безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів, де наша громада продовжує дану програму, медикаменти та комунальні послуги, енергоносії бюджетних установ територіальної громади. В розрізі галузей по органах місцевого самоврядування <clears throat> заплановані видатки у розмірі 77 мільйонів 726,9 тисяч гривень, при потребі 83,2 мільйона. Це у порівнянні із 2022 роком заплановано зменшення на 950,2 тисяч гривень або на 1,2%. Відбулося певне скорочення видатків і певне скорочення штатної чисельності. До складу виконавчих органів Лубенської міської ради відноситься 8 структурних підрозділів із загальною плановою чисельністю працівників 294,5 штатних одиниць. У складі виділених асигнувань враховані видатки на заробітну плату сумою 56 мільйонів 189,3 тисяч гривень, що на 1 874 менше, ніж затверджено на 2022 рік. І в питомій вазі це 88%. Фонд оплати праці розрахований відповідно до проєктів штатних розписів станом на 1.12.2022 року. В загальній сумі враховано трансферти сумою 255,6 тисяч гривень з Сенчанської, Новооржицької та Ромоданівської територіальних громад на обслуговування трудового архіву. <clears throat> Видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв розраховані, виходячи з натуральних норм споживання, діючих цін та тарифів та заходів по економії, становлять 2 мільйона 655,8 тисяч гривень. Видатки по бюджету розвитку по цій галузі відсутні. По освіті заплановано 198 мільйонів 131,3 тисяч гривень. При потребі, ви бачите, аж 421 мільйон. <clears throat> Затверджено було на 22 рік 344 мільйона. Ну, тут причиною, що немає ще освітньої субвенції, але і видатки дещо зменшені. Видатки загального фонду заплановані на заробітну плату і нарахувань 145 мільйонів у питомій вазі, це 73%, на оплату комунальних послуг майже 35,8 мільйона, теж в питомій вазі це 18%. Як ви бачите, там 73, тут 18, лише незначна частина, це інші видатки, і основне з них це харчування.
<clears throat> Харчування пільгових категорій та учнів початкових класів за рахунок місцевого бюджету заплановані на 7,5 мільйонів. Також утримання спеціальних та інклюзивних класів загальноосвітніх навчальних закладів, розвиток та розширення інклюзивно-ресурсного центру з можливістю майбутнього залучення коштів обласного бюджету, діяльність позашкільних навчальних закладів, підвищення ефективності функціонування за рахунок впровадження індивідуальних теплових пунктів, ну і інші напрямки. Все збережено на наступний рік. У громаді сформована мережа, це 24 заклади <clears throat> дошкільної освіти, 9 по місту, 15 по сільським населеним пунктам. І мережа, де охоплено 1191 вихованець, 86 груп. Загальна середня освіта складається з 21 школи, 9 по місту, 12 по сільським населеним пунктам, де навчаються 7063 учня, 326 класів комплектів. <clears throat> Наповнюваність класів у 2021-2022 році становила 21,2 учня на клас, а у 2022-2023 заплановано 21,66 учня на клас при нормативній 20. <clears throat> Позашкільна освіта забезпечується Лубенською мистецькою школою, дитячо-юнацьким клубом спортивного орієнтування, Центром дитячої та юнацької творчості учнівської молоді, гуртковою роботою в сільських школах. Позашкільною освітою охоплено 1560 дітей, 109 гуртків і забезпечують навчання 76,81 штатних одиниць. У мистецькій освіті, яка набуває популярності, зараз навчаються 648 дітей, 6 відділень, 62 штатні одиниці працює. Інклюзивно-ресурсний центр та центр професійного розвитку педагогічних працівників у нас створено при управлінні освіти. В умовах воєнного стану коштів бюджету розвитку недостатньо на покриття потреб галузі, тому при затвердженні враховано буде лише 1 мільйон як співфінансування на будівництво нового дошкільного навчального закладу в мікрорайоні Василенкове поле. <clears throat> Впродовж року будемо з вами розглядати можливість направлення коштів бюджету розвитку на інші об'єкти. По охороні здоров'я видатки на галузь сформовані у розмірі 25 мільйонів 900 тисяч гривень, але по потребі, по запитах хотілося б 32 мільйона. Ці кошти плануються на Лубенська лікарня інтенсивного лікування 16 мільйонів, <clears throat> в тому числі на забезпечення виробами медичного призначення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю 114,5 тисяч гривень, що майже на 6 мільйонів більше, ніж було затверджено на 2022 рік, за рахунок яких планується в першу чергу забезпечити оплату комунальних послуг в повному обсязі, придбання медикаментів та частину заробітної плати, що не покривається Національною службою здоров'я України.
При цьому орієнтовний річний обсяг розрахунків з НСЗУ 165 мільйонів 362,2 тисяч гривень. Укладено майже 20 пакетів медичного обслуговування із 36 можливих. Штатна чисельність 683 штатних одиниці. Фінансування комунального підприємства Лубенська міська клінічна стоматологічна поліклініка. Заплановані видатки 900 тисяч, що більше від затвердженого на 204,6 тисяч гривень. При цьому орієнтовний обсяг розрахунків з НСЗУ становить 998,2 тисяч гривень. Штатна чисельність 60,5 штатних одиниць. <clears throat> Комунальне некомерційне підприємство Лубенський міський центр первинної медико-санітарної допомоги 4 мільйона 586,1 тисяч гривень, на 1,5 мільйона майже більше. Обсяг розрахунків з НСЗУ орієнтовний 33,3 мільйона. Штатна чисельність 146,25 штатних одиниць. Фінансування Центру первинної медико-санітарної допомоги Лубенського району Полтавської області сумою 4 мільйона 413,9 тисяч гривень, що більше на 973,3 тисяч гривень. Орієнтовний обсяг розрахунків з НСЗУ 13 мільйонів 88,1 тисяч гривень. Штатна чисельність 81,75 штатних одиниць. За рахунок коштів бюджету розвитку передбачено на галузь охорони здоров'я 1 мільйон лише, <clears throat> а саме на капітальний ремонт пункту здоров'я в селі Березоточа 200 тисяч і 800 тисяч на придбання комп'ютерного та медичного обладнання по Лубенській лікарні інтенсивного лікування. Соціальний захист та соціальне забезпечення. Видатки сплановані 42 мільйона 676,8 тисяч гривень. Не дивлячись на обмеження доходної частини, не закрита жодна соціальна програма. <clears throat> Що більше від затвердженого показника на 2022 рік на 5 мільйонів 427 тисяч гривень. І це ще без урахування трансфертів з обласного бюджету, які мають цільове призначення. При цьому враховано асигнування бюджету територіальної громади на заходи з питань дітей та їх соціального захисту 195 тисяч, заходи та заклади молодіжної політики 380, оздоровлення дітей в літній період, сподіваємось, уже буде повноцінний 1 566,7 гривень. Оплата праці працівникам, що будуть залучатись на громадські роботи 125 тисяч, стипендії міської ради 300 тисяч гривень, надання інших пільг окремим категоріям громадян 331,8 тисяч гривень. <clears throat> Утримання територіального центру соціального обслуговування громадян, нездатним до самообслуговування 18 мільйонів 282 тисячі.
У членів виконкому є ці пояснення запит?
На обліку 1892 особи. Утримання центру соціальних служб 2 мільйона 300 тисяч. Утримання центру психологічної реабілітації дітей з інвалідністю 2 мільйона 986 тисяч гривень. Сюди ж залучені і трансферти від сусідніх територіальних громад.
Завершуйте, Тамара Олексіївна.
І підтримані всі соціальні програми. По культурі і мистецтву 48 мільйонів 126,4 тисяч гривень. Теж на 4 мільйона 622 більше, ніж було затверджено на попередній рік. Фізична культура і спорт 11 мільйонів 270 тисяч, <clears throat> більше на 827 тисяч. Ріст незначний, але є. Житлово-комунальне господарство передбачено сумою 35 мільйонів 352,9 тисяч гривень. Це на 3 мільйона 896 більше, ніж було затверджено на 2022 рік. В тому числі на благоустрій передбачено фінансова підтримка комунальних підприємств 25 мільйонів 939 тисяч. Чисте місто 9 248, Конвалія 8 647, Ритуал сервіс 3 638, Сяйво 4 мільйона 405 тисяч. Вуличне освітлення 3,5 мільйона, сподіваємось, ми ж його включимо уже і буде після перемоги якнайшвидше. Оплата інших послуг запланована 1 700 і оплата послуг з газопостачання 4 тисячі гривень. Закладено 5 мільйонів бюджет розвитку як співфінансування під реконструкцію та оновлення систем водопостачання під грант Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». І також на реконструкцію проектно-кошторисної документації, реконструкцію очисних споруд у селі Солониця закладено 165,8 тисяч гривень. Економічна діяльність майже 30 мільйонів, але найбільшу суму тут займає 29 439, це поточний ремонт та утримання дорожньої інфраструктури. Фінансова підтримка «Міськсвітло» 7 696, шлях Рембуд 10 987, Сяйво 3, 4 мільйона 315 і інші витрати 6 мільйонів 439 тисяч гривень. Це поточний ремонт доріг. Ну і інші видатки, і при цьому резервний фонд залишено 3 мільйона на непередбачувані. Але також в наступному році заплановано ще заходи та роботи з територіальної оборони на 1,5 мільйона. Сподіваємось на гарне виконання дохідної частини, яке забезпечить виконання видаткової частини. І перевиконання, яке в подальшому будемо збільшувати і направляти, а саме на розвиток нашої громади, на капітальні видатки.
Дякую, Тамара Олексіївна. Шановні колеги, пояснена записка вам була передана на електронну пошту. Сподіваюся, що ви з нею завчасно ознайомилися. Але і в доповіді керівника управління основні напрямки і цифри були названі.
Є пропозиція проект рішення з даного питання взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. У мене запитання. Запитання, що стосується освітньої субвенції. Яка була в цьому році освітня субвенція і чи є прогноз суми коштів, яка повинна надійти як освітня субвенція в цьому році? Тобто, чи вистачить її на фінансування закладу освіти при умові надходження даної субвенції до бюджету нашого міста?
На цей рік освітня субвенція на 22-й складала зі змінами і доповненнями, оскільки забирали, <clears throat> на початок року була 147 мільйонів 266 тисяч, але на кінець уже лише 124 мільйона 399 900.
Ну, було вилучення у нас.
Да, було вилучення. Ну, 124 400 було.
В прогнозі
На наступний рік, сподіваємось, буде не менша, ніж уточнена оця сума.
124.
Да, але заробітна плата зросла незначно. З 1 жовтня вона 6700, і на наступний рік вона збережена в єдиному розмірі 6700 без збільшення, то сподіваємось, що буде в такому ж розмірі. При цьому співфінансування з місцевого бюджету на непедагогічних працівників і незначне, але підтримання педагогічних працівників у нас у місцевому бюджеті закладено.
Ну, <clears throat> виконання видаткової частини бюджету, воно в багатій великій мірі залежить від надходження коштів, тобто доходна частина.
За рахунок коштів місцевого.
Які, ну, принципіально можливі додаткові джерела надходження коштів по бюджету, на сьогоднішній день ви вже бачите, за рахунок там інших підприємств, інших доходів, будь ласка.
У нас за 2022 рік склалась велика сума недоїмки по платі за землю і за земельний податок, оренді за землю, це майже більше 6 мільйонів. Сподіваємось, в наступному році <clears throat> платники, ну хоча б найбільші платники, погасять дану заборгованість. У нас є певна недоплата по єдиному податку, майже більше 3 мільйонів. Це перша, друга група, де державою дозволено було і не платити, але люди вже стикнулися з таким питанням, як лікарняні, які при неоплаті податку не оплачуються фондами, де не збережений стаж при оформленні на пенсію. І тому сподіваємося, що і перша, і друга група в наступному році буде платити єдиний податок. <clears throat> Також продовжується інвентаризація землі.
Ми також запланували дещо ПДФО із грошового забезпечення. Сподіваємось на підтримку. Ну і інші по гарному мирному сценарію в зв'язку із, сподіваємось, вирівнянням графіку енергозабезпечення. Наші, як я кажу, заводи-пароходи вийдуть на нормальне функціонування і збільшення і валового продукту, і збільшення приросту при реалізації своєї продукції.
Ну, я ще добавлю акциз на пальне, який був у нас півроку практично у нас він не фінансувався і скасований.
Скасований, да.
Це також серйозне джерело надходження доходної частини. Далі підприємства, які заново у нас зареєстровані в нашій громаді, будуть сплачувати податок у нашу громаду. Це як мінімум, ми говорили з вами два, то їх і більше буде, сподіваюся, які значні суми коштів будуть сплачувати в бюджет нашої громади. Ми говоримо не за сотні тисяч, а за мільйони. Тому при сприятливих умовах, при тому, що наші Збройні сили, ми в це віримо, вони з перемогою вийдуть на весну, як мінімум, і дадуть можливість працювати нашим підприємствам. Ну і, безумовно, це додаткові джерела фінансування бюджетів, як ми вже говорили, це дитячий садочок на Веселенковому полі. Уже рішення таке є, і державою виділено 70 мільйонів гривень. 70, по-моєму ж?
Загальна проектна кошторис 73 мільйони. Да.
73 мільйони гривень. Підтверджено нам, що такі суми коштів будуть надані, і це, знову ж таки, і об'єм великий, та і завдання велике. Ну, а само собою, у нас 560 тисяч євро по НЕФКО. Це також серйозні суми коштів для підтримки нашої комунальної галузі. Колеги, можливо, запитання? Які будуть пропозиції? Є пропозиція підтримати даний проект рішення в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 25 рішення прийнято.
Дякую.
І наступне питання про виділення коштів, Тамара Олексіївна, з резервного фонду бюджету Лубенської міської територіальної громади. Будь ласка.
Рішенням сесії Лубенської міської ради було внесено зміни до показників бюджету і потребує затвердження рішенням виконавчого комітету виділити, <clears throat> внести зміни в напрямки використання раніше виділених коштів з резервного фонду бюджету розвитку, ой, резервного фонду, визначити головним розпорядником управління освіти, напрямок використання 8724 заходи запобігання ліквідації наслідків надзвичайної ситуації в будівлі закладу освіти за рахунок коштів резервного фонду місцевого бюджету. При цьому врахувати наступні збільшення з загальною сумою 1 205 422 гривні, які будуть виділені на код 2275 оплата інших енергоносіїв сумою 459 тисяч 300, Це на придбання пального для генераторів <clears throat> по коду 3110 на придбання самих генераторів 746 тисяч 122 гривні та зменшення планів асигнувань на 1 205 422 відповідно по поточному придбанню, предмети, матеріали, обладнання та інвентар 842 тисячі 922 гривні і по послугах поточних, які планувались на засоби, на приміщення захисту 362 тисячі 430 гривень перерозподілити.
Колеги, є пропозиція взяти за основу даний проект рішення. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Які будуть пропозиції? В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За 25. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, питання, які виносилися на засідання виконавчого комітету, розглянуті. Дякую за роботу. Засідання оголошую закритим.